Хоча цікаво, що разом з тим вміє мотивувати всіх на понеділок, саме в понеділок. Е, тому давайте тридцять секунд. тридцять секунд ваші є.
Е, Маю, ал- маю алергію на понеділки, тому що в понеділок треба просто взяти себе в руки в будь-якому настрої і змотивувати команду на те, щоб ми класно консультували і е, для продажів єнотів. Е, сорок сім років – це крутий досвід, круті навички і зроблені висновки. Але не можна підходити без друкованих візитівок, тому що коли є надрукована візитівка, значить, людина працювала над своїм позиціонуванням, над тим, щоб представитись перед клієнтами в кращому, е, в кращому світі.
Так, час, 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 час.
Тому да.
Дякую. От, е, цікаве пояснення. От, хоча сучасний світ діджитальний, ну, що ж, як є, любите папір.
Е,
Йдемо далі.
Насправді, <laughs> насправді можна ремарочку, незважаючи на те, що діджитальні ми існуємо і в digital світі, і в офлайні.
Так. Ага.
Тому і там, і там треба брати бика за